У мене є сім'я: тато, мама, дідусь, бабуся та я. Це мої братики. Для бабусі ми онуки. Дуже ми любимо дідуся і бабусю. Бабуся часто пригощає смачненьким, цукерочками різними, читає нам книжки. Ах, скільки ці руки чудесно творять, латають, мітять, майструють, готовлять. Бабуся в'яже цілий день то шапку, то шарф. В'яже вона нитками. А котики так полюбляють гратися, що розкидали усі клубочки пряжі. Тепер клубочки треба зібрати по кольору. Допоможемо? Ми ж маленькі помічники. Ось у нас клубочок зеленого кольору, а ось червоного кольору. Якої вони форми? Так, круглої. Клубочок жовтого кольору та клубочок синього кольору. Які за формою? Так, круглі. А це який клубочок за кольором? Так, помаранчевий. Якої форми? Так, круглої. Куди покладемо зелений клубочок ниток? Правильно, в корзину, де знаходяться зелені клубочки. А червоний куди покладемо? Так, корзинку, де знаходяться червоні клубочки. Клубочок жовтого кольору куди покладемо? Так, в корзину, де знаходяться жовті клубочки. А синій клубочок ниток покладемо в корзину до синіх ниток. Помаранчевий клубочок ниток. Куди його? Так, в корзину, де лежать помаранчеві нитки. Молодці! Ось ми з вами і склали наші клубочки. Тепер бабуся зможе нам зв'язати і носочки, шарф, шапку.